Кенгуру, коала, тасманський диявол, качкодзьоб, великі павуки, сіднейська опера і серфінгісти. Все, що кожен знає про Австралію. Австралійці мають класний прапор. Десь я це вже бачив. На ньому є шість зірок, п'ять з них символізують сузір'я Південного Хреста, а одна велика є зіркою співдружності. На гербі красуються кенгуру та ему і щит із зображенням прапорів штатів Австралії. Відкрив Австралію Вілем Янзон, можливо, й інші голландці, але вони були занадто лінивими, щоб її колонізовувати. Тому за справи взялися англійці, проте аж на початку дев'ятнадцятого століття. Першим колоніальним поселенням британців вважається Сідней. Приблизно у тисяча вісімсот тридцятому британці підкорили собі весь континент та почали активну міграцію. В той час на території Австралії проживали аборигени, тому відбувалися певні конфлікти інтересів, наприклад, зачистка Тасманського острову. Спочатку Австралія стала колонією для каторжників, які розводили овець і курили файку. Потім всередині дев'ятнадцятого століття стався золотий бум і населення Австралії перевищило один мільйон людей. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році на золотих родовищах у Вікторії спалахнуло так зване Ерікське повстання. Губернії отримали право на внутрішнє самоуправління, тобто по факту свободу. Далі почалися робітничі рухи, боротьба за владу, перерозподіл найкращих земель, які перед тим захопили буржуї. Для багатьох буде відкриттям, що в Першій світовій війні загинуло аж більше шістдесяти тисяч австралійських солдатів, вічна пам'ять героям, які воювали на боці Антанти. Австралія тоді ще формально була під британською короною. А під час Другої світової кожен сьомий австралієць служив в армії. Майже мільйон людей з семи мільйонів всього населення. Внаслідок історичного перерозподілу Австралія має шість штатів і три материкові території. Північна територія, яка виділяється тільки найбільшою часткою аборигенів, австралійська столична територія, тобто Канберра, і територія Джервіс-Бей, яка спочатку використовувалася як персональний порт Канберри і до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого належала тій же столичній території. Зараз там база військово-морського флоту та цей же столичний торговельний порт. Також Австралія має багато заморських територій: острів Норфолк, острів Різдва, Кокосові острови і Австралійська антарктична територія. Щодо останньої, то тільки чотири країни визнають її суверенність – Нова Зеландія, Великобританія, Франція та Норвегія, бо це суперечить міжнародному праву, тобто договору ООН про Антарктику тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Австралія є найвіддаленішим від інших материком Землі. Він цілком знаходиться у південній та східній півкулях. Там все навпаки. І я маю на увазі все.
В липні зима, в січні літо, дерева скидають не листя, а кору. Багато тварин представляють собою перехідні види, наприклад, качкодзьоб, проте до них вернемося пізніше. Країну майже посередині перетинає південний тропік, тому там дійсно жарко та сухо. Дійсно жарко і сухо. Не дивно, чому в цю віддалену богом забуту землю відправляли ворів в законі. Крайні точки Австралії. На півночі – мис Кейп Йорк, на півдні – мис Вільсона, на сході – мис Байрон, на заході – Стіп Пойнт. Тепер про рельєф. Так, я розумію, рельєф – це важко, але його варто знати. Загалом у рельєфі Австралії переважають рівнини. Це найбільш рівнинна країна у світі. Також вона не має ніяких сухопутних кордонів. Основну частину материка займають пустелі і низовини. Найвищою точкою є гора Костюшко, яка також є і найвищою точкою материкової частини Австралії. І так вона названа на честь великого польського повстанця Тадеуша Костюшко. Її висота дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Найнижчою точкою є озеро Ейр, яке аж на шістнадцять метрів нижче за рівень моря. Що цікаво, більшу частину року це озеро є безводним, оскільки воно знаходиться в пустелі і лишає після себе великий шар солі, але в сезон дощів воно знову наповнюється. Кажуть, що умови життя в цьому озері подібні на умови на Марсі. Ну, в нас і так вистачає організмів, які ловлять сигнали з Марсу і сидять в шапках з фольгою або просто ведуть себе як інопланетяни. Умовно, рельєф можна поділити на три частини – східну, західну і центральну. На сході знаходиться єдина гірська система Австралії, тобто Великий вододільний хребет. Це дуже старі і сильно зруйновані гори. Саме звідси бере свій початок найбільша річка Австралії – Мурей. Західна і центральна частина Австралії рівнинні, й там знаходиться багато пустель. Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, Мала піщана пустеля, пустеля Сімпсона, пустеля Гібсона, пустеля Танамі. Чого так багато великих пустель? Можливо, час заговорити про комплекси? Найбільш незвичною пустелею є пустеля Пінаклс, яку формують вапнякові породи. Колись тут було море, яке згодом зникло. Зараз там знаходиться багато скель, які відніються через пісок. Також варто згадати і про західноавстралійське плоскогір'я, яке є найдревнішою рельєфною структурою Австралії і займає майже всю частину Західної Австралії. Материк дуже багатий на корисні копалини. Більша частина знаходиться на австралійській платформі, з магматичними породами фундаменту пов'язані рудні корисні копалини – залізні, алюмінієві, мідні, уранові руди. Руди металів залягають також на сході материка в горах. В осадовому чохлі австралійської платформи зосереджені нерудні корисні копалини. З-поміж них кам'яне і буре вугілля, нафта і газ. Вони залягають переважно в западинах і прогинах платформи на північному заході та південному сході материка. В центральних районах за умов посушливого клімату сформувалися значні поклади солі та гіпсу. Австралія знаходиться в чотирьох кліматичних поясах – субекваторіальному, тропічному, субтропічному і помірному.
Знову наголошу, ця країна дуже посушлива, бо вона отримує значну долю сонячної радіації. Причиною її сухості є переважання тропічних континентальних мас повітря. Хоча деякі маси рухаються з Тихого океану, що мало би зволожувати Австралію, ці маси затримує великий вододільний хребет. Також Австралія зволожується дуже нерівномірно, і приблизно на сорок відсотків території випадає менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів і тільки на десяти відсотках території понад тисячу міліметрів. Це зумовлює часті посухи і непридатність земель до сільського господарства. На півночі переважає субекваторіальний клімат з вологим літом і сухою зимою. Знову ця сухість. Там весь час високі температури і велика кількість опадів. В центральній частині переважає тропічний клімат. Розрізняють два типи тропічного клімату – континентальний і вологий. В областях з континентальним тропічним типом клімату випадає близько двохсот міліметрів опадів на рік. За умов тропічного вологого типу клімату на сході материка кількість опадів може бути в десять разів більшою, саме тому там і проживає найбільша кількість людей. Субтропічний кліматичний пояс характерний для південної частини материка. Температура повітря в цьому поясі додатня протягом року, але кількість і режим випадання опадів значно змінюється із заходу на схід. У помірному кліматичному поясі розташований лише острів Тасманія. Під впливом переважаючих помірних повітряних мас зима тут порівняно тепла з нестійкою погодою, сильними західними вітрами і нежарким літом. На острові випадає понад тисячу міліметрів опадів на рік. Щодо органічного світу Австралії, то я можу його назвати надзвичайно дивним. Тут дуже багато перехідних видів і сумчастих тварин. Але почнемо з рослин. Найпоширенішою рослиною є евкаліпт. Що цікаво, то евкаліптом називають дерево-насосом, оскільки він за день викачує дуже багато води з ґрунту. Так що ви не думайте, що тільки ваші батьки здатні з вас викачувати життєві соки. Згадайте про евкаліпт. Щодо тварин, то найпоширенішими є сумчасті – кенгуру, коали, вомбати і так далі. Щодо природних зон можу сказати так. На сході – зона тропічних і вічно-зелених лісів. На крайньому південному заході ростуть вічно-зелені твердолисті ліси і чагарники. На сході субтропічного поясу – мішані ліси. На півночі, де субекваторіальний пояс – савани. В центрі і півдні не росте нічого, бо там пустелі і напівпустелі. Тепер ж Австралія крута країна, вони завжди в топі за показником І Л Р, збірна попала на чемпіонат світу, життя вдалося. Населення Австралії складає двадцять п'ять кома сімдесят чотири мільйона осіб. Більшість людей є нащадками переселенців з Англії, Ірландії, Шотландії і так далі. Корінне населення, тобто австралійські аборигени, складає сімсот дев'яносто вісім тисяч осіб. Офіційна мова – англійська, природній приріст становить один кома нуль сім відсотка, а смертність сім кома чотирнадцять проміле. За віковою структурою переважає населення віком від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років і становить шістдесят шість кома шістдесят три відсотки від загальної кількості населення. Рівень урбанізованості Австралії становить вісімдесят дев'ять кома чотири відсотки і поступово збільшується. Рівень писемності серед населення становить дев'яносто дев'ять відсотків.
Грамотні люди. Основна релігія – християнство, більшість населення зосереджені на сході та південному сході країни. Також ця країна створена для інтровертів, оскільки вона є однією з найменш густонаселених країн світу. Середня густота тут становить три кома три особи на кілометр квадратний. Найбільш відомою пам'яткою Австралії є Великий бар'єрний риф. Це є величезна система коралових рифів, яка простягається на триста кілометрів. Саме тут туристи часто проводять своє дозвілля, милуючись цим дивом природи. Також варто згадати Сіднейський Опера Хаус. Відомий він завдяки своїй доволі химерній, проте надзвичайно впізнаваній формі та є однією з найбільш фотографованих пам'яток у світі. Найпопулярнішими видами спорту Австралії є футбол, регбі, крикет та баскетбол. Австралія є членом ООН, Великої Двадцятки, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, Співдружності націй. Де юре в Австралії конституційна монархія, тобто главою держави формально є британський монарх. Проте насправді вся внутрішня політика здійснюється прем'єр-міністром країни. Найбільше Австралія співпрацює з Новою Зеландією, Китаєм та країнами Океанії, крім Фіджі, оскільки у них свій біф. Той факт, що Австралія мирна держава з без'ядерним статусом, не заважає їй відігравати провідну роль у загальносвітових процесах. Ключовими пріоритетами зовнішньої політики Канберри є забезпечення миру та стабільності в океані, що вважається запорукою безпеки самої Австралії, підтримка вільної торгівлі на світовому ринку, протидія глобальному тероризму і конфліктам. Так, країна брала участь у миротворчих операціях у Тонго, Ірані, Іраку, Сомалі, Руанді і Косово. Австралія є дуже видимим гравцем на світовій арені. В цьому їй допомагають історичні союзницькі зв'язки і географічне положення. Дипломатичні зв'язки з Україною Австралія встановила десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Загальна фінансова підтримка Австралією України перевищує шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, у тому числі чотириста сімдесят п'ять мільйонів доларів військової допомоги. Тож не забувайте і ви підтримувати зе ес у, ставте вподобайки, пишіть коментарі, гарного вам дня і діточок, як на прапорі Австралії, зірочок.